Там, де гинуть надії, народжується сила.
Товаришу капітан, раніше тут не було нікого. Що будемо робити?
Гаряча у венах,
Приготовились, будем этих крепить.
крила.
Наряд, який відправили на станицю, зник. Зв'язку з ними немає. Їх уб'ють, якщо я не приїду особисто. Що у нас сьогодні ще погано?
Просто в определенное время ты нам поможешь, чтобы твоя часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада. Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Ми встаємо, коли падає весь світ. Наші мрії, як зорі, світять з висот. Кожен голос — це вогонь, що горить. Кожна пісня — то душа, що болить. З нами правда, і земля нас веде. Кожне серце у битві вогнем палає. Ми будуємо.